Зі святом, дорогі брати і сестри, стрітенням Господа нашого Ісуса Христа, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щойно ми почули благовіствування про цей проміжок часу, який Ісус Христос, народившись, провів в Єрусалимському храмі. І ця зустріч, яка відбулася між ним і Симеоном, підкреслюється в Святому Писанні. Зустріч особистісна, зустріч між людиною і Богом. І ця зустріч є зустріччю Старого Заповіту з Новим Заповітом в особі Ісуса Христа, Сина Божого. Саме особистісна зустріч є ключовим моментом і надважливим фактором у спілкуванні між людьми. І таким же фактором є важливим фактором у стосунках між людиною і з Богом. Якщо ми переживаємо свою зустріч власну між Богом в наших стосунках, ми є по-справжньому тими людьми, якою був людиною Симеон, який дочекався утіхи. Коли людина зустрічається з Богом, вона є втішеною. І чим важлива ця зустріч Господа Бога із Симеоном? Він був надихнутий Духом Святим, який провістив, що він не побачить смерті, поки не зустріне Христа Господнього. Христа, тобто Спасителя, Помазаника, того, хто визволить Ізраїль. Як відомо, в Ізраїлі було декілька категорій людей, які чекали цього визволення. Хтось чекав визволення і перемоги, скажімо, Ізраїля над тією політичною, суспільною ситуацією. Хтось чекав, що зійде з, е, з неба Господь, який примножить народ Ізраїлів, як це було очікувано. А хтось кротко і смиренно чекав Господа Бога, Визволителя, Втішителя, як це був Симеон праведний, старець, і праведна Анна, пророчиця, так, яка теж була старицею в преклонних роках, вдовицею, яка в пості і молитві служила при храмі і очікувала втіхи від Господа. І цей момент прийшов. І ця зустріч є ключовим моментом, який змальовується у Євангелії. І тому церква шанує це свято, цей момент євангельський, коли справді в лиці старця Симеона старий заповіт відходить. І він каже, що нині відпускаєш раба твого, владико, з миром, бо побачили очі мої спасіння.
Ось це світло для просвітлення народів, яке в лиці, в особі Ісуса Христа прийшло у цей світ, Він побачив. І тому символом цього світла і свіча є сьогодні, яку ми піднімаємо, яку ми освячуємо, і яка символізує це світло, яке розсіює тьму, тьму гріха і неправди, і смерті, яка панувала до пришестя Ісуса Христа. І ми в своєму житті також маємо це світло бачити не лише фізичними очима, да, засвічуючи свічку на підсвічнику, яка символізує і нашу віру гарячу, і наше відкрите серце, і нашу жертву для Господа Бога. Але й наші очі духовні мають сприймати світло духовне в Ісусі Христі через молитву, через нашу присутність у храмі і участь у святому таїнстві причастя, коли ми єднаємося з Христом. І це нетварне, невидиме світло ми своїми сердечними очима бачимо, сприймаємо і переживаємо кожний у міру ту, в якій він перебуває духовно. Наскільки ми наближені і відкриті серцем, настільки ми сприймаємо це світло, яке розсіює мрак якоїсь непорозуміння і втраченості, темряву гріха, який може панувати над нашим серцем, непорозуміння цього світу і історичних моментів цього світу. Саме це світло, яке дає надію і віру в те, що ми ще поки що не бачимо. І так як праведний Симеон мав велику віру в те, що він не бачив, але сподівався, він отримав втіху. Його серце праведне, так, він ходив кротко перед Господом і дало можливість саме в той момент прийти до храму і зустріти, і прийняти на руки Христа Спасителя. Нехай в нашому житті ця зустріч, яка відбувалася вже в багатьох із нас, продовжує відбуватися знову і знову в новий, в новому вимірі, з новими переживаннями і з тим надихненням Духа Святого, який оживляє нас, який позбавляє страху і непорозумінь, який дає віру і надію на вічне життя. Амінь.